Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Дуже рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся перевіреними смачними рецептами. Сьогодні хочу запропонувати дуже смачний пиріг з цибулею. Дуже смачний рецепт. Цибуля завжди цінувалася українцями та представниками інших народів, адже цей овоч, перш за все, дарує вітаміни та фітонциди, які допомагають нам збороти хвороби. Крім того, страви з цибулі дуже недорогі, що також надає їм привабливості. Отже, для приготування духмяного цибулевого пирога нам потрібно взяти 300 г пшеничного борошна, 150 г вершкового масла, 150 г сметани, 1/2 чайна ложка солі, 7 г розпушувача для тіста. А про головний інгредієнт цибулевого пирога, власне цибуля, я скажу трошки пізніше. Один із секретів, які обов'язково треба знати перед приготуванням цієї страви, сметана та масло повинно бути охолодженим. До борошна додаємо сіль, розпушувач для тіста і розмішуємо суміш. Далі кладемо у миску шматок холодного вершкового масла, обкачуємо його у борошні і натираємо на грубій терці. У процесі натерте масло змішуємо з борошном та продовжуємо натирати. Після цього додаємо у миску сметану та ретельно перемішуємо все. Коли маса загусне, місимо її руками, але недовго. Тісто виходить дуже еластичним і приємним у роботі. Далі відділяємо від шматка третю частину. Ту частину, яка більша, викладаємо у форму, стелену зімняним пергаментом, і розрівнюємо пальцями. Поправляємо гарно бортики. Після цього кладемо форму до холодильника. Інше тісто замотуємо у харчову плівку і теж поміщуємо на годину до холодильника.
А ось і головний інгредієнт – цибуля. Для начинки її потрібно 750 грамів. Також треба взяти 300-400 грамів плавленого сиру, чайну ложку цукру, 20 грамів вершкового масла, пучок нарізаного кропу, пів чайної ложки сухого чеснику, чорний мелений перець, сіль за смаком. За бажанням можна взяти і пекучий перець. І також відварених 4 яйця. Далі подрібнюємо цибулю, але не забувайте обрізати кінчики, вони тут зайві. Беремо пательню, у моєї 28 см. Наливаємо рослинної олії 2 столових ложки та кладемо шматок вершкового масла 20 грамів. Розтоплюємо його, висипаємо цибулю і смажимо її до м'якості. Під час смаження додаємо 1 чайну ложку цукру. Розмішуємо. Як тільки цибуля змінила свій колір, відразу солимо та перчимо її. Перемішуємо і досмажуємо до готовності. Але дивіться, щоб овоч не згорів. Взагалі зараз прозвучить інформація для починаючих господинь. Цибуля дуже несмачна, якщо її не досмажити або пересмажити. Отже, готову цибулю викладаємо у миску і додаємо у гарячий овоч плавлений сир. Все ретельно розмішуємо за допомогою лопатки. Якщо хочете, можна попередньо натерти сир на терці. Оскільки цибуля гаряча, сир швидко розтопляється, тому наша начинка швидко перетвориться у однорідну масу. Додаємо до миски по одному яйцю і кожного разу розмішуємо. Після цього всипаємо кріп, сухий часник, чорний мелений перець і трішки пекучого. Орієнтуйтесь на власний смак. Витягаємо форму з тістом з холодильнику, вона стояла там 2 години, і викладаємо на неї начинку. Гарно розрівнюємо, а зараз беремо менший шматок, який теж лежав у холодильнику, і розкачуємо його на пергаменті у тонкий пласт. Накриваємо ним наш пиріг, а виделкою розрівнюємо та фіксуємо края виробу.
У окремій мисці збиваємо один жовток і змащуємо пиріг зверху за допомогою кулінарного пензлика. Обов'язково проколіть верх пирога виделкою у декількох місцях, як я це роблю на відео. Після цього посипаємо нашу смакоту кунжутом. До речі, я використовую непідсмажений кунжут. Він дійде до готовності у духовці. Далі нагріваємо духову шафу до 180 градусів і випікаємо цибулевий пиріг 30-40 хвилин. Час випікання залежить від вашої духовки. Я випікала півгодини. Як бачите, виглядає він вельми привабливо та апетитно. А зараз потрібно залишити виріб охолоджуватися. Погляньте, що цей пиріг підійде не тільки до буднів, але й до свят, хоча рецепт даної страви можна назвати економним. Незважаючи на те, що начинка пирога дуже проста, цибуля і плавлений сир, виріб в результаті вийшов неймовірно смачним, соковитим та ситним. Тому я рекомендую кожному приготувати ароматний цибулевий пиріг. У цього пирога є ще один секрет. Коли ви поставите його на стіл, гості ні за що не здогадаються, що всередині. Скуштувавши, всі в один голос говорять, що у начинці є куряче м'ясо або гриби. Прошу підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо вам сподобався цей рецепт. Смачного та продуктивного вам дня!